У вівторок, другого серпня, відбулось засідання організаційного комітету під головуванням Ірини Щербини стосовно проведення свят Дня прапора та Дня Незалежності України. Були присутні керівники та представники структурних підрозділів, громадськість міста та засоби масової інформації. Вони радились, як найкраще провести заходи для того, щоб кожен гість та мешканець міста мав змогу не тільки спостерігати заходи, а й брати участь в них. двадцять третього серпня планують влаштувати урочистий захід та велопробіг від обеліску слави до пам'ятника Шевченка. Цього дня бажано, щоб на центральних вулицях міста люди оздобили свої балкони прапором України. Стосовно святкування Дня Незалежності було чимало пропозицій від присутніх, а саме проведення заходу в парку Шевченка і після його закінчення відбудеться урочиста хода до бульварного узвозу. Втім, присутніми на цьому державному святі бажано бути одягнутими у вишиванки. Сюжет підготували Анна Коваленко, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Один з прикладів: звернулася вчителька, <clears throat> яка зараз перебуває в декретній відпустці, до секретаря із скаргою, що вона не може свою дитину влаштувати до садочку. І розповідає такий випадок. Каже, я звернулася в квітні до завідувачки, прийшла, вона каже, що рано писати заяву. Приходьте в травні. Прийшла в травні, їй кажуть, уже пізно, йдіть в управління освіти, домовляйтесь. Пішла туди і малюють певну цифру. Юрій Олександрович, скільки там вона провірила?
Ну, я не бачу, я не бачив тої записки, ну, вона намікнула, що суттєво.
Ну, вона назвала цифру триста баксів. Це те, що вона назвала.
Ми разом з секретарем поїхали в той садочок. І дивні речі. сімнадцять дітей в садочку і двадцять сім працюючих. От скажіть, будь ласка, якась міська громада може собі дозволити отакі от структури і такі штати?
Це досить серйозні заяви від влади, тому ми вирішили провести своє журналістське розслідування і прийшли до того дитячого садочку, де, власне, і відбувалися всі події. Ми прийшли без попередження, тому нас не чекають. Але ми, журналісти, чемні, тому попросили, аби до нас вийшла завідуюча. У супроводі Стельваги Надії Валентинівни ми оглянули заклад. На подвір'ї бавилися старші дошкільнята. Рахуємо. Один, два, три. Ой, які ж вони прудкі. Так, бачимо дев'ятнадцять дітей. Вихователь проводить рухливу гру. Здається, дітям весело. Це не всі дітки, які влітку відвідують садочок, повідомляє нам завідуюча і запрошує на майданчик ясельної групи. Малюки саме йдуть з прогулянки. Порахували дванадцятеро, але деяких, які прийшли вперше в садочок і проходять період адаптації, мами вже забрали, тому зранку було більше. Тих діток, які важко звикають, вихователі по черзі носять на ручках.
Хорошая девочка наша.
Иди сюда, иди сюда, Кирюшечка, иди сюда, иди сюда.
Она еще не привыкла.
Иди сюда.
Далі просимо завідуючу дозволити поспілкуватися. Надія Валентинівна, нам стало відомо, що у вашому садочку нібито сімнадцять дітей на двадцять сім працівників. Поясніть, будь ласка, як використовуються бюджетні кошти за такої кількості?
Ну, на даний час садочок переведений згідно наказу управління освіти від вісімнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року на літній режим. При, в літньому режимі в нас функціонує дві групи – група раннього віку і садова група. В даний момент це було сімнадцять дітей у садовій групі і п'ят-, тринадцять дітей було у ясельній групі в той момент, коли це. Зараз діти підходять, набираємо групу раннього віку, дітей збільшується кількість дітей, і я вважаю, що це по штатах, це штати на весь навчальний рік, штатний розпис. На літній штатний розпис, згідно наказу, є літній штатний розпис, де на кожну групу два вихователя, один помічник вихователя. За рахунок чого збільшується наш штатний розклад, тому що в нас є сторожі, які охороняють той садочок, який не відбудовується. Тому у нас більший штатний розклад.
Угу.
Скажіть, чи дотримуються норми утримання дітей?
Ну, як наш садочок розрахований на сімдесят п'ять дітей. Відвідує на протязі року дев'яносто, вісімдесят сім, ну, вісімдесят п'ять, якщо хтось вибуває, то садочок переповнений. Переповнений за що того, що він один в нашому мікрорайоні. Другий садочок не відремонтовується, але ми його все рівно охороняємо і він стоїть на бюджеті управління освіти.
А в літній період?
В літній період, да, відвідує дітей від сімнадцяти до двадцяти, двадцяти двох дітей. Це при нормі п'ятнадцять дітей у змішаній групі.
При нормі?
Група раннього віку при нормі п'ятнадцять відвідує тринадцять-дванадцять дітей на протязі літа.
Тоді звідки така заява?
І дивна річ, в садочку сімнадцять дітей і двадцять сім працюючих.
Заходимо в садочок. На вході висить меню.
Чай, хлеб с маслом, сок в десять часов, потом суп пшенный з рибою, овочеве рагу з, з мясом, хлеб, компот, мол, э, що там, молочна каша, хліб, чай, оладки.
З м'я- з м'ясом. Молочна оладки.
Я не вірю. Після того, як скільки почула інформації про голодних дітей, не вірю. Йдемо на кухню.
Рибний супчик сьогодні у нас.
У другій каструлі молоко, на сковорідці блинчики для вечері. Кухар Наталочка старається для малюків. Хотілося б дізнатися про харчування дітей.
Ну, харчування дітей зараз в літній період. Діти отримують в десять годин сік фруктовий, завозяться нам овочі, це помидори, огірки, кабачки, свіжа капуста, свіжа кар-, молода картопля, цибуля, морква. Це все молоде. Старого нічого немає. Харчування раціональне. Наша медична сестра меню складає, щоб дітей було обід повноцінний. На вечір це молочне раз в неділю завозиться молоко, масло є. Ну, я гадаю, що на суму вісімдесят три копійки діти харчуються дуже добре.
Яка калорійність їжі і чи збалансоване харчування у дітей?
Харчування у нас збалансоване. Калорійність у нас відповідає нормам тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот калорій в день.
Ви приймаєте овочі, коли привозять, так? Ви перевіряєте їхню якість?
Значит, э, продукты завозятся раз в неделю. Э, Обязательно есть документ. Мы проверяем с медицинской сестрой, э, продукты принимаем, проверяем. И э, обязательно на каждый продукт есть э, сертификат якости. Обязательно.
Та продукція, що привозиться, це переважно що?
Значит, мясные продукты, куры, рыба, вот, э, печень.
Сумніваюсь, мабуть, щось не договорюють, бо заступник міського голови Ірина Щербина заявила.
Були проблеми по е, доставці хліба, який має там термін зберігання добу, дві доби, його завозили раз в місяць. По списанню цього хліба, по е, незбалансованому харчуванню наших діток.
Уявляєте собі хліб, який пролежить у таку спеку місяць? Я ні. Але, певно, заступник міського голови, медик за фахом, знає, звідки береться пеніцилін. Скажіть, будь ласка, як вам вдається тримати хліб один місяць?
Ну, розумієте, такого не може бути. Хліб завозять кожний ранок. В шість годин ранку хліб уже завозиться. Діти отримують свіжий хліб. Хліб, навіть який залишається, наприклад, от завезли дітей менше, він сушиться на грінки. Вариться суп, і дітям даються цей хліб як грінки. Але хліб свіжий сушиться, не давнішній. Ви ж розумієте, як можна зберегти хліб один місяць? Я не розумію цього.
Як часто завозиться хліб?
Хліб кожного дня. Утром, в шість часов утра кожного дня.
Як часто хліб завозиться?
Хлеб ежедневно, утром привозят ежедневно хлеб.
Ви не пробували зберігати хліб місяць?
Интересный вопрос. <laughs> Как это? Я не знаю.
Поки ми спілкувалися, діти під наглядом персоналу помилися, помили ніжки і сіли за стіл обідати. На столі те ж саме, що й написано в меню. Старші їдять самостійно, а от ясельників ще вчать. За потреби потрібно догодувати, навчити тримати столові прилади та їсти охайно. Аромат від їжі такий, що слинка покотилася, але працювати потрібно далі. Отже, наступна заява влади.
До секретаря міської ради звернулася вчителька, яка зараз у декретній відпустці. Вона прийшла із скаргою, що я написала заяву до садочку в квітні місяці. А завідувачка каже, зараз рано, приходьте в травні, будь ласка. Коли вона звернулася в травні, то їй сказали вже пізно. Ви спізнились, ідіть домовляйтесь в управління освіти. І от коли вона прийшла туди, то з її слів їй намалювали цифру триста баксів.
Надія Валентинівна, скажіть, будь ласка, скільки коштує влаштувати дитину у ваш дитячий садочок?
Ну, як ви знаєте, що освіта в нас безкоштовна і Влаштувати дитину в садочок – це безкоштовно. Скільки я працюю вже в садочку, працюю тридцять чотири роки, жодного разу ні з одного батька не взято ні копійки грошей для того, щоб людина, дитина влаштована була в садочок. Всі батьки, які хотіли влаштувати дитину в садочок, в усіх батьків прийняті заяви, нікому не відмовлено. Розумієте, ми набрали групу двадцять дітей, по кількості п'ятнадцять. Ну, розраховуючи на те, що діти маленькі, вони проходять адаптаційний період, хворіють, з цим врахуванням ми набрали трошки більше дітей. Але жодного батька не взяли ні копійки ми. Так що це все неправда. Я думаю, що це просто якийсь хтось вигадав і ну, я, я не розумію, що це таке. Було сказано і для чого це.
Скажіть, будь ласка, коли ви влаштовували дитину в дитячий садочок, ви щось платили?
Ні, ні, нічого не сплачували. Зібрали необхідні документи в лікарні і привели дітей.
А тобі подобається в садочку?
Угу.
Поки ми ганяли з мікрофоном по приміщеннях, у садочку відбувався свій звичний процес. Дітки поїли та й пішли відпочивати. З ними залишається один працівник, інші ідуть – ні, не відпочивати. Хто відразу стає на ліса білити, хто клеє шпалери, хто готує посібники. Адже потрібно все встигнути зробити, бо новий навчальний рік не за горами.
Окрім повсякденної праці в літній період, вихователі нашого дитячого садочка займаються підготовкою до нового навчального року. Це виготовлення демонстраційно-роздаткового матеріалу для діток, щоб під час заняття в навчальний рік діти, діти були зацікавлені на заняттях, щоб вони не лише отримували знання, а ще й отримували задоволення від цих знань. Також ми готуємо, плану, плануємо планування на новий навчальний рік, готуємо бесіди по безпеці життєдіяльності, виготовляємо стенди, консультації, пам'ятки для батьків.
Садочок працює у тісній співпраці з батьками, має свої високі здобутки у навчально-виховному процесі.
Користуючись такою нагодою, я хочу подякувати наших батьків, батьків наших дітей за ту допомогу, яку вони надають нашому садочку. Це в підтриманні матеріально-технічної бази, у вихованні своїх дітей, у підтримці і взаєморозумінні наших педагогів. Вони підтримують їх, допомагають їм, у, приймають, беруть участь у всіх міроприємствах.
Ще багато цікавого нам показали і розповіли про перебування дітей у дошкільному закладі. Але коли виключалася камера, у всіх було одне питання Чим ми так завинили перед владою, що про нас отак заговорили, уславили на все місто? Я не знала, що відповідати цим людям, цим невтомним працівницям. Я опускала очі, наче це я сама у чомусь перед ними винна. Але це люди, перед якими потрібно знімати шляпу, а не хаяти на кожному засіданні. Отже, ми свої висновки зробили. Цікаво, чи вистачить представникам влади наших доказів, аби спростувати свої заяви?
Ми вже неодноразово повідомляли вам щодо проблеми стихійної торгівлі в нашому місті. Як нам стало відомо, біля будинків за номером сто чотири та сто шість по вулиці Героїв України знову торгують в несанкціонованих місцях. Тож проблема стихійної торгівлі залишається актуальною і на сьогоднішній день. Це означає, що вона знову в полі зору відповідних служб. другого серпня перший заступник міського голови Олена Балюк, директор комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг» Олександр Плахотний та інспектори поліції в черговий раз намагались побудувати конструктивну розмову з деякими торговцями, які активно реалізують харчові продукти без належного санітарного контролю. Але, на превеликий жаль, розуміння від них перевіряючі не отримали. Відстоюючи свою позицію, торговці пояснили, для них це місце є зручним. Олена Балюк закликає продавати товари тільки в спеціально відведених місцях.
У нас дуже багато жалоб від веш- від мешканців міста, які йдуть до базару або просто йдуть цією вулицею і, на жаль, стикаються з тим, що сьогодні е, ну да, така категорія людей, може, на сьогоднішній день не соціально незахищених, це в основному це бабусі, які своїми овочами торгують, які виростили на дачі, і хоча ту копійчину, я так розумію, для себе використати на свої потреби. Але е, на сьогоднішній день е, це в нас вулиця Леніна, сто чотири сто шість, де дійсно рішенням виконкому там торгівля заборонена. Є для цього спеціально відведене місце для цієї торговлі, торгівлі, де ми запрошували їх, щоб вони там її здійснювали. Жалоба була ну, такого плану, що там ви з нас берете кошти, ми так там продаємо там за невелику плату свої овочі, ну це в основному це овочі, от, овочі, фрукти. На сьогоднішній день на зустрічі з міським головою прийнято рішення, що ми з цієї категорії, яка, ну, скажімо так, на невеликий термін вийшла продати, їдучи там з дачі, продати свої овочі і фрукти, то з них кошти братися не будуть.
Звертаємо вашу увагу, що правоохоронними органами за несанкціоновану торгівлю передбачено штрафи.
Штрафи за несанкціоновану торгівлю передбачено на На, на рівні ну, місцевих органів влади це не передбачено. Тут ми тільки можемо робити попередження, роз'яснюючу роботу, але правоохоронними органами передбачено штрафні санкції за несанкціоновану торгівлю. От, тому м, хочу сказати, що ті копійки, які ви наторгуєте за свої овочі і фрукти, можуть піти на штрафи.
Сюжет підготували Анна Коваленко, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Птахи є невід'ємною частиною нашого життя. Вони поширені скрізь, де є на землі сприятливі умови для їхнього життя – в лісах, на полях, луках, болотах та водоймах. На земній кулі їх налічується вісім тисяч сімсот видів, в Україні майже сімсот сімдесят. Чимало видів птахів мешкають і в Світловодську. Вони населяють житлові масиви, парк, сади та берег Кременчуцького водосховища. Деякі з пташок постійно мешкають в нашому місті, вважаючи його рідною домівкою. Це добре знайомі нам голуби та горобці, а також сороки та ворони. Найбільш відомі нам горобці. Цю невелику пташку з її коричнюватим забарвленням пір'я і стрибучою ходою легко впізнати. Але мало хто знає, що горобці бувають різні і їх у Світловодську два види – хатній і польовий. Горобець птах, що їжею не перебирає, зерно, крихти хліба – все це вони їдять із задоволенням. Горобці на все життя шукають собі пару, вони живуть разом до загибелі одного з партнерів. В цьому схожі на горобців і голуби, яких можна побачити у великій кількості просто на вулицях нашого міста. Голубині пари також створюються на все життя і зруйнувати їх може лише загибель одного з птахів. Цікавий факт – вони не вміють усаджуватися на гілки дерев, по землі пересуваються пішки, постійно похитуючи головою назад і вперед. Їх пташині пісні відрізняються розмаїттям. Ворона також дуже поширений вид птахів у Світловодську. Дуже розумні і винахідливі. Гадаєте, усі ворони похмурі та нецікаві? Насправді це мудрі і грайливі птахи. Виявляється, вони обожнюють ігри та розваги, полюбляють бешкетувати з іншими тваринами, котами та собаками. Живучи в неволі, вони здатні навчитися розмовляти не гірше від папуг. Часто вони імітують звуки тварин та автомобілів, а в дикій природі відтворюють виття вовків та лисиць. Завдяки такій властивості чорнявим красенням легко вдається відлякати хижака та поласувати залишками здобичі.
Ворони турбуються про своїх товаришів. Якщо птах зламає крило чи отримає іншу травму, зграя ні за що не залишить його наодинці з бідою. Вилетівши з батьківського гніздечка, птах оселяється у так званій воронячій банді та шукає другу половинку. Після цього усе життя ворони живуть парами та зберігають вірність. Чимало пернатих перебуває в нашому місті лише в теплу пору року. Це шпаки, серпокрильці, солов'ї, ластівки, кропив'янки, зорянки. Соловейко дуже скромно забарвлений і непримітний птах. Якщо не знаєш його, то ніколи і не подумаєш, що ця пташина володіє таким чудовим голосом. Соловей до наших країв прилітає пізно навесні, гніздо будує на землі, живиться комахами, павуками. На зимівлю соловейко відлітає на початку осені. А от пісня шпака, який також в нашому місті перебуває в теплу пору року, на відміну від солов'їної, не відрізняється особливою мелодійністю. Проте шпак може вправно наслідувати інші звуки – скрипіти, нявкати та гудіти. Користь, яку приносять шпаки людині, поїдаючи шкідників ланів і садів, величезна. Чимало птахів з'являються в нашому місті виключно у зимовий період. До них належать снігурі та омелюхи, чечітки та горіхівки. Взимку вони живляться плодами горобини та омели, насінням бур'янів і бруньками дерев. Звикли світловодці і до вистукування дятла. Ці гарні птахи також перебралися на околиці міста, і щоб їх побачити, не обов'язково ходити у ліс. Дятлів у світловодських лісах небагато, тому вони потребують охорони, адже є санітарами лісу, бо знищують величезну кількість комах-шкідників. А ще у Світловодську живуть багатотисячні зграї граків та гав. З початком холоднечі вони заповнюють двори і парки, значно збільшується і кількість синиць. У місті й тепліше, і головне їжі більше, а от місць гніздування не вистачає. Тому вони призвичаїлись до життя на околиці міста. Там спокійніше і за їжею можна завітати в парк і до найближчих садиб, навіть на місцевий ринок. А нещодавно в лісопарковій зоні міста вихованці станції юних натуралістів спостерігали за незвичною для місцевих околиць пташкою – бджолоїдкою. Чимало птахів прив'язані до Кременчуцького водосховища. Там мешкають чайки, лелеки, качки, плиски, є крячки та кулики. Безліч дрібних співочих пташок, очеретянки, синьошийки, вусаті синиці. Всі знають цього великого, красивого, довгоногого птаха. Забарвлення у нього біле, лише кінчики крил блискучого чорного кольору. Довга витягнута шия, червоний дзьоб і високі червоні ноги надають лелеці чарівної краси, гордовитості і непідступності. Лелека білий – перелітний птах. Прилітає в березні, повертається у своє гніздо, ремонтує його або будує нове. На деревах, електричних стовпах, інколи на дахах будинків. Відлітають дуже рано, в кінці серпня, на початку вересня.
Птахи дуже корисні, багато їх живиться комахами, їхніми личинками та гризунами, знищуючи шкідників поля і лісу. А без пташиного співу і щебету природа стала б сумною і непривітною.
Торговий дім «Каскад Плюс» – це постійний розвиток виробництва, стабільність, соціальна захищеність працівників, високий рівень оплати праці.
Я работаю на предприятии уже год. Получаю стабильную заработную плату. Я социально защищен.
Компания «Каскад» является динамично развивающимся предприятием в области мукомольного производства, а также переработки масличных культур. Мы постоянно наращиваем объемы производства, строятся новые цеха, поэтому, конечно же, приглашаем к сотрудничеству специалистов разных категорий.
Вас чекають за адресою: місто Світловодськ, вулиця Комарова, сто шістнадцять.